Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Думаю, що більшість з вас, хто в'яже шкарпетки і взагалі цікавляться новинками шкарпеткової пряжі, то знають, що зараз відбувається ажіотаж стосовно двох новинок від YarnArt, а саме YarnArt Forza Festival і YarnArt Forza Stripe. Я ж хочу розповісти вам свої враження стосовно іншої новинки шкарпеткової пряжі, а саме шкарпеткової пряжі Woolly Socks від бренду La Mia. Я так зрозуміла, що ця турецька фірма La Mia відносно новий гравець на ринку пряжі, не тільки шкарпеткової взагалі, бо я бачила і інші артикули, і ангорку, і меринос, і букле, але, чесно кажучи, я не занурилася в цю тему, бо мене цікавила саме шкарпеткова пряжа. Коли я побачила в дописі в інстаграмі від магазину петелька крапка ком крапка ю а, що в них з'явилася ось ця нова ниточка, то я одразу поїхала і придбала її в двох кольорах. Придбала я її шістнадцятого вересня і на наступний день одразу почала в'язати ось ці шкарпетки. Як ви бачите, шкарпетки вже в мене одні вив'язані, і попрані, і заблоковані, і навіть кінчики поховані, і з іншого кольору я почала в'язати шкарпетки. Але ніяк не доходили руки зняти саме свої враження від цієї пряжі. Хоча в мене багато дівчат в директі в інстаграмі питали, як мені ця ниточка. Я, я казала, дівчатка, давайте зачекайте трошечки, я сама випробую і зроблю відеоогляд. Про свою покупку цієї ниточки і як виглядали саме моточки, я розповідаю у відео тридцять шість, там де перша частина мого твору, яке провів літо. І тут буду намагатися також ставити фотографії, як виглядали моточки. Єдине, давайте з вами домовимося, що я ділюся саме своїми враженнями. Тобто це моя така суб'єктивна думка, котра може відрізнятися від думки інших в'язальниць чи від вашої власної думки. Мені здається, що якщо хочеш скласти якесь своє особисте враження, то ліпше, звісно, придбати цю нитку, не тільки цю, а взагалі ту, котра вас цікавить, і випробувати самостійно. Давайте подивимося на етикетку. Ця нитка йде в моточках по п'ятдесят грамів. Тобто в п'ятдесяти грамах у нас двісті десять метрів. Це стандартний шкарпетковий метраж, чотириста двадцять метрів на сто грам.
Склад також стандартний шкарпетковий, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду. Виробник рекомендує нам і гачок і спиці два три. Це в мене колір цей різнокольоровий нуль сім. І ось ці коричневі шкарпетки я в'яжу з номеру нуль дев'ять. Як я вже сказала, моточки йдуть по п'ятдесят грамів. Це досить зручно, якщо ви в'яжете, як я, дві шкарпетки паралельно. Але, але вони починаються не з однакових секцій. Тобто, якщо ви почнете в'язати в тому вигляді, як е, ці моточки розмотані, у вас вийдуть дві різні шкарпетки. Мені довелося відмотувати ось такі шматочки, тут десь приблизно по три-чотири грами. Як ви бачите, в цьому кольорі йде, так, десь у нас починається, ну, вважайте, від синього, ну, блакитного до блакитного, ось довжина секції. І в цьому кольорі, ось, якщо ми починаємо від цієї смужечки сіренької, і ось воно таке тут менше довжина секцій. По скрутці. Досить непогана скрутка, мені сподобалася. Знаєте, буває, що в'яжеш і ниточка весь час розщепляється. Тут в мене дуже рідко таке траплялося. Тобто скрутка мені подобається. Єдине, що, напевно, саме через скрутку мені здалася ниточка тоненькою. Бо зазвичай я в'яжу шкарпетки на спицях два двадцять п'ять. В цьому випадку я взяла спиці двійку. Хоча я спілкувалася з двома іншими дівчатами, одна також в'язала цю нитку, цю пряжу на двійці, інша в'язала на два двадцять п'ять, але в них були інші кольори. Ви знаєте, що в одного того ж самого бренду, в одному того ж самому артикулі від кольорів може відрізнятися скрутка, товщина. Не знаю, можливо, і мені було варто спробувати на два двадцять п'ять, але я вирішила не ризикувати. Я завжди перемотую моточки в бунтики. Коли в мене не було моталки, я промотувала просто в клубочки. Для чого? Щоб зрозуміти, чи є в мотках вузлики, чи якісь там інші негаразди. Щоб знати, де саме там розрив, чи змінюються секції, чи щось тому подібне. В цих чотирьох мотках в мене не було жодного вузлика, але була одна така невеличка халепка. Зараз покажу. Був ось такий провис ниточки.
Коли вона складається з чотирьох ниток, і одна з них ось так якось веде своїм живе окремим життям. Але це, я вважаю, не дуже така прикрість для бюджетної турецької пряжі. Я брала ці мотки по шістдесят чотири гривні. Ну, тобто це вартість, вважайте, як Alize Superwash приблизно, чи Nako Boho. Бо мені ось такі, я називаю такі випадки сопельками, траплялися і в дорогих, ну, набагато дорожчих ниточках, і було навіть декілька таких провисів. Але на відміну від вузликів, котрі бувають, що, знаєте, що там бувають розрив нитки, вони приматують геть різні секції. Тут секції не збиваються. Через те, що в мене ось такий провис був, ну, майже на початку моточку, то я в'язала ось цей колір зсередини мотків, а це я вже в'яжу вже з зовнішньої частини мотка. Що мені сподобалось в цьому кольорі? Ви бачите, що ось в цьому напрямку, чи в цьому напрямку кольори викладаються однаково, на відміну від цього кольору. Тут, якщо ми беремо ось так дві шкарпетки, то в нас різний ритм, да, кольорів йде смуг. Це було б дуже добре, якби у нас був би моток сто грамовий. Тоді можна було б сміливо брати нитку зсередині мотка і з зовнішньої частини мотка, і у вас би вийшли, ну, однакові шкарпетки саме за розфарбуванням. В даному випадку нам, може, це не так цікаво, бо у нас мотки п'ятсот грамів, але якщо у вас моточок п'ятдесятиграмовий і ви, наприклад, в'яжете дитячі шкарпеточки, то можна взяти з середини ниточку і ззовні, ну і у вас вийдуть, не знаю, наскільки саме однакові, якщо ви не відмотаєте секції, так, але ритм малюнку у вас збережеться. Заради цікавості я спеціально переважила моточки, чи дійсно вони відповідають заявленим п'ятдесяти грамів. Бо бувають, знаєте, бувають менше, бувають більше. В даному випадку все добре. Я записала спеціально всередині, тут п'ятдесят один грам, тут п'ятдесят два грами. В цьому кольорі, наскільки я пам'ятаю, один моток п'ятдесят грамів, інший п'ятдесят один. Так, п'ятдесят грамів і п'ятдесят один. Це добре, не менше заявлених п'ятдесяти грамів.
Шкарпетки в'язала на свій розмір сорок, щоб саме, ну, якщо що, мала змогу я носити ці шкарпетки, випробувати цю пряжу, але не знаю, можливо, комусь подарую чи віддам. Тобто витрати на розмір тридцять дев'ять сорок вийшли сімдесят дев'ять грамів. Як бачите, вони не дуже високі, ну, така середня висота пагомілку. І, повторюся, розмір тридцять дев'ять сорок. Зазвичай я на свій розмір набираю шістдесят шість петель, але оскільки взяла спиці номер два замість звичних мені два двадцять п'ять, то я набрала сімдесят дві петлі. В принципі, нормально сіло. Резинку, на мій погляд, пряжа тримає досить непогано. Це ви бачите, як воно в непопраному вигляді виглядає. Це вже після прання і блокування. Секції я, як я казала, підбирала, але, як ви бачите, все одно трошечки-трошечки є розбіжність саме на кінчиках шкарпетках, на носочках. Ось. Трохи не збіглися вже тут ділянки. Але я навіть думаю, що це не через мою щільність, а через те, бо я взяла дві шкарпетки паралельно, а через те, що все ж таки секції пофарбовані з якоюсь невеличкою розбіжністю. Бувало там, знаєте, нуль п'ять сантиметра чи щось таке. І от сумарно ця розбіжність нам дає на виході. Я, в принципі, люблю комбінувати секційну пряжу таким чином, щоб в мене була однотонна на резинках, на п'ятках, на носочках-мисочках, але я спеціально робила ці шкарпетки з п'яткою Strong. Мені було цікаво, як воно вляжеться повністю моточок в шкарпетці без зміни кольору. І тут так само я також роблю. І, в принципі, мені особливо дратує, коли в резинках оці різнокольорові. Тут досить непогано кольори вляглися саме і в резинках, наскільки ви бачите. Тобто такого рябушки такої не вийшло. Прала ці шкарпетки вже вночі. Тобто мені було вже дуже цікаво провести В Т О, подивитися, які шкарпетки ж в мене вийшли. Тобто я не дочекалася, коли стече саме, що була така гаряча вода, прала в ледь тепленькій, ну, але, в принципі, я зазвичай так шкарпетки і перу в такій ледь теплій прохолодній води. Але, не знаю, може, якщо гарячіша вода була би, може б більше фарби вийшло. Але в, в моєму випадку не було такого прямо, знаєте, насиченого кольору води, тобто пряжа не, не дуже сильно віддає колір. І, знаєте, вона так здається, що вони такі яскраві, але насправді такі досить приглушені, я б сказала, благородні кольори. І вода в моїй мисці, там, де я перу, була така Майже прозора, ледь-ледь блакитного кольору, можна сказати. Після блокування, після прання я не можу сказати, що шкарпетки змінилися якось в розмірі, тобто я як в'язала на свій розмір і міряла на себе, так вони залишилися в моєму розмірі, ну хіба що, може, зовсім трошечки-трошечки потягнулися, але, в принципі, вони все одно на мене. Тобто вони не сіли і не розплелися, як меринос. До речі, нитка, за моїми враженнями, буває, буває і м'якіша, буває і більш жорсткіша. Це от якась така середня. Але, ну, виходячи з мого досвіду, вона повинна досить непогано носитися, бути такою досить зносостійкою і не дуже схильною до створення катишків. Бо буває, навіть в процесі ти в'яжеш нитку і ти вже розумієш, що вона схильна до створення ковтунців. Навіть в процесі вже буває таке, випускає пушок, в даному випадку не було. Ну, це, напевно, завдяки е, скрутці нитки. І, в принципі, як після В Т О, е, звісно, розрівнялося, петельки більш стали рівними. Можливо, зовсім трошечки розбухла, трошечки видала пушечок, але якось прям суттєвих таких змін, знаєте, що я ж кажу, що або підсідає, або підвалюється, або розтягується, на мій погляд, не відбулося. Нагадаю, що ці шкарпетки я в'язала з кольору нуль сім, цей колір нуль дев'ять. Це раптом комусь буде цікаво і хоче придбати саме таку розфарбовку, як в мене. Давайте ще поближче покажу полотно, яке в мене вийшло з цієї пряжі. І підсумки стосовно моїх вражень. В принципі, мені пряжа сподобалася. На мою думку, якщо вам цікаво спробувати щось новеньке, то ця пряжа від La Mia Woolly Socks заслуговує уваги. Особливо, якщо хочете спробувати щось новеньке, не за всі гроші світу. Мені, в принципі, сподобалося те, що вона йде в мотках п'ятдесят грамів. Сподобалися кольори, розфарбовка, сподобалась скрутка, сподобалось працювати з цією пряжею, подобається результат. Єдине, як на мене, <laughs> на мій смак, трошечки вона була б товстіша. В принципі, все. Сподіваюся, все, що хотіла, розповіла, нічого не забула. Якщо є якісь ще питання, то задавайте, будь ласка, їх в коментарях, з радістю відповім на них. Дякую вам, що подивилися, і до зустрічі в наступних відео, бо я ж вам повинна хоча б ще ці шкарпетки показати, які ж вийдуть з цих моточків.